Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в новому ефірі. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Гринько та Лілія Мартинюк. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики і історії загалом. Привіт, Лілія!
Привіт, Наталю, привіт усім! Рада бути з тобою на радіохвилі для наших слухачів.
Чесно кажучи, я вже дуже скучила за новими ефірами та нашими слухачами. Тому сьогодні ми вперше удвох досліджуватимемо актуальні події та міжнародні відносини в цілому. Ну що, ти готова?
А вже ж, зрештою, кому ж, як не нам з тобою, відомо, як важливо слідкувати за новинами не лише в Україні, а й далеко за її кордонами.
Не дивлячись на доволі важку ситуацію на теренах України, ми вдячні нашим захисникам, які продовжують захищати нашу землю на фронті, а також усім, хто допомагає в тилу, зокрема економічно, культурно та соціально.
До речі, щодо культури, з недавніх пір почала розвиватись сфера гумору, яка на даний момент відіграє одну з ключових ролей у інформаційній війні. Ой, ледь не забула! На такий випадок у мене є чудовий анекдот. Ще на одному зі своїх інтерв'ю його розповідав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Отож, слухайте. Анекдот про російського бізнесмена. Російський бізнесмен прокидається після анабіозу у 2030 році у Москві. Виходить на повну хмарочосів вулицю із супердорогих машин і питає у двірника з годинником Rolex на руці про його зарплату. А той відповідає: нормальна в мене зарплата – 10 тисяч юанів. <laughs>
Дійсно чудовий анекдот. А головне, усі зрозуміли, до чого він веде. Постривай, чи не хочеш ти сказати, що цей жарт якимось чином відноситься до нашого сьогоднішнього ефіру?
Саме так. Я неспроста заговорила про гумор, оскільки сьогоднішня тема нашого ефіру – гумор як зброя у боротьбі з російською агресією.
Дійсно, гумор в політиці є явищем доволі ризиковим. У більшості випадків він не сприймається серйозно, але, тим не менш, виступає одним з інструментів політики.
Більше того, у сучасному суспільстві гумор все частіше доповнює новини, привертаючи свою увагу до актуальних проблем. Варто зазначити, що гумор досить суттєво впливає на розвиток зовнішньої політики держави. Можливо, тому Україна активно намагається застосовувати гумор на міжнародній арені, як і багато інших країн, наприклад, Ізраїль, Польща, США та Канада.
Гумор українців – це потужна зброя. Схоже, що роки російської агресії і нашої боротьби зміцнили нам нерви. Ми навчились гуртуватись і боротись жартуючи. Зрештою, воно й не дивно. Все ж таки президент України має безпосереднє відношення до гумору, присвятивши йому чимало років.
Наразі виникає багато питань щодо гумору під час війни та, зокрема, його доречності у цей час. Чи відомо тобі щось про це?
Ну, звісно, не усім людям подобається ідея використовувати гумор під час війни. І це цілком нормально. Проте існує частина людей, яка сумнівається, чи використовувати його чи ні, оскільки не знає, наскільки це є умісним. Хоча потрібно зазначити, що сміятись за цих складних часів можна і навіть треба. Звісно, варто стримувати емоції в межах етичних норм, як і, власне, за мирних часів. Якщо твої жарти та дії доречні і не шкодять навколишнім людям, жартуй на здоров'я.
Важливо сказати, що гумор допомагає дистанціонуватись, подивитись на ситуацію зовні. Гумор за своєю сутністю передбачає численні інтерпретації. Це допомагає змінити погляд на стресову ситуацію, оцінити її з нового та менш загрозливого боку. Як наслідок, після жартівливої переоцінки ситуація стає не такою вже напруженою і більш керованою.
Отож, виходить, що меми – це нині наша інформаційно-психологічна зброя, яка за сумісництвом допомагає подолати стрес. Як підтверджують багато психологів, сміх покращує фізичний стан, знімає напругу, викликає задоволення, розслабляє та посилює життєстійкість. А люди з хорошим почуттям гумору реальніше оцінюють критичні ситуації.
Доволі цікаво, можливо, це і є одним із аспектів, чому українські політики та дипломати також активно застосовують гумор по відношенню до Російської Федерації та її представників, а також до російських партнерів, які надають їм зброю або блокують запровадження санкцій, спрямованих на Росію.
А як багато ти знаєш українських дипломатів та політиків, які використовують гумор?
До найвідоміших сучасних українських політиків і дипломатів, які жартують у своїй повсякденній діяльності, я можу віднести Сергія Кислицю, Дмитра Кулебу, Андрія Мельника та, звісно ж, Володимира Зеленського.
Отак, знамениті вислови Кислиці неможливо забути. Хоча багато хто не пам'ятає, що Кислиця із своєю невеликою командою активно відстоює інтереси на величезній міжнародній платформі. Постійний представник України в ООН доволі серйозно налаштований проти російської сторони та її представників, і за можливості намагається з них поглузувати. Один із випадків відбувся на засіданні Ради безпеки ООН 29 березня минулого року. Під час виступу російського посла Кислиця сидів та читав книгу «Що не так з дипломатією?». Саме фото із цим моментом розлетілось по всіх соціальних мережах і медіа. Більшість людей, причетних до політики, зрозуміли, що це символічний посил і натяк на РФ, яка, порушивши усі міжнародні норми, здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. Посол прокоментував свій вчинок так, що йому сподобалась книга, і він вирішив її перечитати. А згодом додав, що це корисніше, ніж слухати нісенітниці російського посла.
Відомо, що згодом на ще одному засіданні Радбезу ООН, на якому обговорювались постійні обстріли ЗАЕС, Сергій Кислиця жартував над такою кривою дипломатією Російської Федерації і зазначив, що потрібно знайти дієвий спосіб для того, щоб гарантувати безпеку МАГАТЕ під час самого розслідування на території ЗАЕС і видати імунітет проти російських маніпуляцій.
Проте на цьому теж не обійшлося, оскільки на наступному засіданні, коли Генасамблея ООН висувала резолюцію про незаконну анексію Криму, Кислиця виклав фото, на якому він сидить з біноклем на засіданні Радбезу ООН. Пост мав приблизно такий зміст. Боже, я не бачу! Скільки країн проголосували за Росію? 4? Почуття гумору Кислиці має такий собі сатиричний стиль, оскільки посол не приховує своїх думок і відкрито висміює російську поведінку. Такі жарти, безумовно, обурюють російську сторону, проте неабияк тішать українську та закордонну аудиторію, принижуючи агресора в очах світової спільноти.
В такому випадку кортить згадати колишнього посла України в ФРН Андрія Мельника, який також активно використовує гумор у своїй діяльності. Жарти посла в загальному були спрямовані на німецьку владу для привернення більшої уваги до ситуації в Україні. Відомо, що в перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації Німеччина не надто була відкрита для допомоги Україні через її залежність від російських енергоносіїв. Так, український представник виклав на своїй сторінці у Твіттер зображення равлика із патроном, зазначивши, що німецька допомога уже в дорозі до нас. Проте, як кажуть в народі, мем смішний, а ситуація страшна.
Не стоїть осторонь міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. В ефірі телемарафону «Єдині новини» він пожартував щодо пошуку політичного притулку для Путіна в Китаї, оскільки вважає, що скоро від того, що президент залишиться сам на сам, він буде задумуватись про допомогу від Пекіну. Мені здається, ми вже всіх гумористів згадали.
Постривай, а як же ж Володимир Зеленський?
Ой, звісно, про нього теж є що сказати. Президент України, маючи багаторічний досвід коміка, безперечно активно використовує гумор у своїх промовах, зробивши його особливості своєї політики. В одному зі своїх інтерв'ю російському ЗМІ Володимир Зеленський не міг стриматись, щоб не пожартувати про РФ. Головним героєм жарту став Володимир Путін, а саме вік російського президента, на якому акцентував увагу Зеленський. І час від часу глузував, мовляв, у мене час ще є, мені ж не 70 років. Президент вирішив натякнути, що Путін переховується в бункері, та посміятись з того, що вже довгий період влада в Кремлі залишається незмінною.
Не менш смішним був жарт Зеленського після того, як був підірваний Кримський міст. Президент записав відеозвернення до 200-го дня війни, де він подякував захисникам України за чудову службу, а в кінці додав окупантам: «Досить палити, де влучило, паліть там, де ще не влучило». Такий жарт викликав неабиякі позитивні емоції українського суспільства, натякаючи на некомпетентність російської армії та цим самим піднявши бойовий дух для українців.
Не так давно, під час промови в Аахені, коли президент України стояв за трибуною, впала нагорода Карла Великого, яка присуджена за захист демократії, свободи та європейських цінностей. Володимир Зеленський спокійно підняв нагороду та поставив її на місце, жартома сказавши: «Росіяни, усі, хто був присутній на конференції, ще довгий час сиділи усміхненими та аплодували Володимиру».
Ох, і веселий ефір у нас вийшов. Ну що ж, на цьому, дорогі слухачі, завершуватимемо нашу сьогоднішню розмову.
А з вами були Наталія Гринько та Мартинюк Лілія.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.